Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити деруни, вже зібрали картоплю, урожай. І, як завжди, я дуже полюбляю смажити свіжої такої картоплі деруни. Але скажу вам, що у мене на каналі вже є деруни, де я виставляла, і по різних рецептах. А сьогодні знову вам покажу, які наші найулюблені деруни, по якому рецепту. І там були дуже багато запитань у коментарях, а навіщо ви додаєте це, а чому, а що дає в дерунах те чи інше. От сьогодні буду робити і вам буду розказувати. Але скажу, кожен робить за своїм рецептом, за своїм смаком деруни. І в кожному регіоні вони називаються теж по-різному. У нас називаються картоплянники, ну і дехто каже теж деруни. Ну, це таке малесеньке таке пояснення я зробила. А тепер скажу вам, що і для чого, і що буду робити. Перш за все, я натру цибулю. А потім, і коли натру цибулю, і зразу буду натирати картоплю. Для того, щоб коли тільки натру картоплю, додати цибулю, щоб картопля не потемніла. Це я розказую відносно цибулі. Цибулі і часник я буду додавати. Ну, як любите часник. Якщо не любите, не додавайте, але картопля дуже смачна, коли додати от часник. Навіть смажимо картоплю і теж люблю додати часник. Часник картоплі надає дуже-дуже смак. Додам на оцю кількість 2 яйця. У мене тут кілограм чищеної картоплі. Навіщо яйця? Ну, яйця зв'язують їх і теж надають там смак. Ну, зовсім не дати ні яйця, ні того, ні того. Я не знаю, якщо лише дати, там писала мені одна жіночка, що деруни — це тільки картопля і цибуля. Ну, це я не знаю рецепт правильних дерунів, <laughs> я не знаю, тому не буду доказувати, з кимось спорити. Це вже, на мій погляд, це смажена картопля, просто в нашому вигляді з цибулею смажена. Ми любимо, коли там трошечки всього потрошечки є, і воно тоді має смак. Ну, додам сіль, додам чорний перець мелений, борошно мені потрібно, олія для смаження, і тепер скажу за молоко. Можна додавати сметану. Я маю вже, я кажу, викладала вже отакий рецепт дерунів, де я додавала сметану, майонез було, кисле молоко додавала теж, все смачно, все, не скажу, що не смачно. А от чогось ми завжди любимо отакі деруни, де я додаю молоко солодке. Вони більш ніжні і більш такі рум'яні, коли смажаться.
І більш смак нам подобається. Ну, це я кажу за свій смак, а вам просто покажу сьогодні. І якщо маєте бажання, попробуйте за цим рецептом і мені напишете в коментарях, чи вам подобається, чи не подобається. Тому що у кожного є різні смаки, і кожен робить на свій смак. Ну що, буду зараз натирати, як я казала, перш за все цибулю, а потім уже картоплю. Покажу вам, я картоплю зітерла, цибулю теж зітерла і чесничок тут рядом зітерла. Покажу вам, на якій терці. Цибулю на оці, а чесник і картоплю на оці. Десь я колись теж на отакі терла. Мені писали там в коментарях, що саме краще на отакій терці терти. Ну, я раніше, як я кажу, теж натирала картоплю на оцій терці, а потім попробувала на оці, мені більш сподобалося на оці, тому завжди натираю на такі. Але це кожен, як кажу, за своїм смаком теж картоплю оце все натираю. А зараз подивлюся, от бачите, трошки соку оцього є тут. Я так рукою просто йду і зараз його чуть-чуть злию. Небагато, ну трошки, щоб не дуже було цього соку багато тут у картоплі. Сік я трошки зіляла з картоплі, там у тарілочку, зараз сік трошечки осядеться крохмаль там. Я ту водичку сік той зіллю, а крохмаль сюди додам до картоплі. І тепер буду швиденько додавати вже цибулю і чесничок. Перемішувати, щоб картопля отут не темніла. Отак. І гарненько перемішаю це все. Сік зіляла, і бачите, оцей осадок крохмалю я додаю сюди до картоплі. А тепер візьму 2 яйця, вилочку і гарнесенько отак переб'ю, щоб розійшовся білок і жовток. Щоб от коли додаєте яйця сюди до любої маси, щоб той білок там не бігав, тому що він по тісту чи там от зараз по картоплі, тому що білок дуже довго розходиться, поки він там розмішається у тому тістові чи отут картоплі. Тепер додам перцю чорного меленого. Це кожен теж додає за своїм смаком. Десь так пів чайної ложечки додала. І борошно візьму столову ложку цю. І отак на кілограм цієї картоплі 1 столова ложка, друга столова ложка. Зверху я додала. Тепер трошечки перемішаю, сіль не додаю, сіль дам аж зараз перед тим, як вже буду смажити їх. Поки все замішаю так гарнесенько з борошном. У мене тут 100 мл молока, як я казала, але я не буду його додавати все. Я тільки так набрала. Я зараз скажу, покажу вам, скільки я додам, тому що я дивлюся зараз по цій масі, яка вона буде загуста.
А тепер додам десь 50 мл молока сюди. От половина додала. Все. Я ж кажу, робила і сметану додавала, і кисле молоко, і майонез. Ну, от чогось вернулася до того рецепту, де я додаю молоко. Нам так більше подобається. Я вже біля плити, сковорідка нагрівається. Я налью олію. Так. Це в мене чайна ложечка. І беру сіль, і отут вже буду солити. Чайна ложечка соли. Так. Я не думаю, що не буде багато, тому що картоплі є тут багато. Перемішаю гарнесенько з сіллю і попробую зараз на сіль. Сіль дуже така крупна, і коли додаю сіль, трошки довше замішую, розмішую її, тому що поки вона там розтопиться, вона не дає про себе знати, скільки там тієї соли ще додавати чи не додавати. От тому я довго її отак перемішую це все. Зараз вся така сіль чомусь немає такої, як раніше була. Ну і все, буду зараз смажити. Трошки більший огонь. І за кожним разом буду перемішувати. Скажу, що солі більше не додавала. Попробувала якраз добре. Я люблю, коли от перші посмажу, і тоді вже пробую на сіль, вже у готовому, як кажуть, вигляді, які вони там. Якщо треба буде, потім ще трошечки додаю. От з однієї сторони обсмажилися. Отакі вони рум'яненькі получаються. І з другої сторони теж гарненько підсмажилися. От. Все, буду забирати їх.
От такі виходить. Сковорідку трошечки протру таким паперовим рушничком, отак. І знову буду наливати олії. І, як бачите, знову так гарнесенько буду перемішувати, так добре перемішати. І тепер буду набирати і ставити. От і слідуючі посмажилися, буду забирати. Ось такі. Ну, я і далі так буду продовжувати, посмажу і покажу вам, які вони всередині і які получилися. Я вже посмажила і покажу вам, які получилися в мене вони. Отакі, бачите, дивіться, які гарненькі. Рум'яненькі, засмаженькі. І на смак, скажу вам, дуже-дуже смачненькі. І ми вже так посмакували гарнесенько ними, їх вже тут усіх немає. І сьогодні ми будемо їх їсти з сметаною. А зараз покажу вам, які вони всередині. От. Бачите, отакі. Взяла рукою буду, тому що тільки так, дивіться. Бачите, все гарненько просмажилося, все. І скажу вам, що не обов'язково на кілограм картоплі, так як я сьогодні робила. Можна взяти на пів кілограма і поділити це все на пополам і так само насмажити отаких дерунів. Так що, хто був сьогодні зі мною, дівчатка, хлопчики, попробуйте по такому рецепту, це є смачно, особливо зараз, коли є свіжа картопля, це смакота неймовірна. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. А особливо, як завжди, дуже вам гарно дякую за ваші побажання, чого бажаю вам і вашим рідним здоров'я і поскоріше нам мирного неба. Ну і Божої витримки нам усім. А тоді до зустрічі!